У Івано-Франківську активно розвивається ветеранський бізнес. Так, ветерани, які створили власну справу з нуля, зустрілися за круглим столом для обміну досвідом. Колишній спецпризначенець Олександр Ткачук разом із дружиною вирішили започаткувати власну справу із виготовлення вишитого одягу. Скористалися кількома грантовими програмами.
Якраз за допомогою грантової підтримки ми змогли закупити початкове обладнання, ну і також частково за свої кошти, оскільки тоді кредити, в принципі, на перше виробництво, на відкриття нової справи їх не дають. І тут, окрім власних заощаджень, можуть допомогти тільки виключно гранти. І нам в цьому плані допоміг як Український ветеранський фонд, програма «Варто», так і власна справа, це є робота. Ми скористалися і тією, і тією програмою, зробили виробництво. Протягом цього року ми виробництво наростили, реінвестовували постійно в це швейне наше виробництво, і зараз ми його збільшили на чотири рази на весну.
Керівниця ветеранського бізнесу із виготовлення сувенірної продукції та військових шевронів Марія Гльоза, донька військовослужбовця. Із початком Великої війни бізнес довелося перевести з Маріуполя до Івано-Франківська. Уже тут вдалося розширитися, хоча у чужому місті, каже дівчина, це складно.
Виробництво це виробництво започаткував ще мій тато в Маріуполі, а вже військові шеврони – це вже новий, новий напрямок, який ми, до якого ми прийшли тут. Важко починати з нуля на новому місці, тому що в тебе немає сталої клієнтської бази, яка була, немає зв'язків, знайомств, тому, тому потроху рухаємось, вже трошки вже краще, ніж на самому початку, але є куди йти.
Івано-Франківська громада готова допомагати у створенні та розвитку власної справи наших захисників, каже міський голова Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що хлопці і дівчата отримують допомогу з держави, що місто сьогодні теж сприяє. Бачимо, треба більше інформувати про ті програми, які є, можливості для учасників бойових дій. Дуже важливо, щоб люди, які повертаються з війни, вони могли знайти себе, отримати кошти і розвивати власну справу, відповідно, давати роботу іншим. Тому будемо старатися в цьому напрямку працювати. А також наступного року теж попробуємо надати допомогу як ваучери, фінансування бізнесу саме учасників бойових дій. Тому хочу подякувати і за захист, і хочу подякувати за те, що займаються підприємницькою діяльністю.
Громада пропонує різноманітні програми та проєкти для створення та підтримки бізнес-ідей ветеранів. У Івано-Франківську наразі діють проєкти Євросоюзу.
Зараз діє проект Європейського Союзу «Нова економіка Івано-Франківська», в рамках якої були роздані ваучери бізнесу для підтримки маркетингу, реклами і розвитку інновацій в бізнесі Івано-Франківська. Також цей проект буде реалізований наступного року, де буде підтримка безпосередньо людей, які знають, як розвивати бізнес. І в наступному році ми виграли новий грант від ПРООН, де буде підтриманий бізнес, який постраждав від війни.